Отже, вітаю, це дайджест головних новин Львівщини за тиждень. Ми зібрали для вас найважливіше від допомоги фронту до культурних подій та життя громад. Ще тридцять два автомобілі від Львівщини вирушили на передову, щоб підтримати наших захисників. Також військові отримують двадцять шість сучасних комплектів радіоелектронної боротьби. Загалом область зібрала ще десять мільйонів гривень для потреб оборони. Городоцька громада передала бійцям дев'ятнадцять розвідувальних та п'ятдесят еф пі ві дронів на суму понад три і шість мільйона гривень. У Дрогобичі під час фестивалю вдалося зібрати ще один і шість мільйона гривень для зе ес у. Співпраця та громади. Делегація з Яворівщини відвідала німецьке місто Побратим. У Самборі відкрили культурно-спортивний простір для молоді. На Львівщині запрацював уже вісімнадцятий центр життєстійкості, а в Шептицькому облаштують новий спортивний майданчик. У Мостиській громаді ремонтують дорогу державного значення Мостиська-Самбір-Борислав. У Перемишлянах на сесії міськради ухвалили рішення про доплати для вчителів. У Буську до Всеукраїнського дня чистоти влаштували масштабну толоку. Культура та рекорди на Жовківщині під час святкування Дня міста зафіксували одразу два рекорди – Жовківську вервицю миру та найбільшу пару вишитих свічок заввишки сто тридцять сантиметрів. Дрогобицька центральна бібліотека отримала обласну премію Степана Бандери, а у Пустомитах цієї п'ятниці відбудеться показ фільму «Тато вдома та на війні». Соціальна тема. На Золочівщині мобілізували єдиного сина, який доглядав за старим батьком. Ця історія викликала хвилю обговорень. Ось такими подіями запам'ятався тиждень на Львівщині. Дякуємо всім громадам і людям, які допомагають нашим захисникам, змінюють область на краще. Побачимося у наступному дайджесті.